А ви знали, що за останні 3 роки статистика раку шийки матки збільшилась, а також збільшилась кількість раку гортані? Яка ж причина цього? Рак шийки матки викликається вірусом папілома людини. 80% людей вірус інфіковані, 90% людей імунна система самостійно вбиває вірус папіломи людини і протягом року оновлюється. Але саме 10% людей мають рак шийки матки, рак ануса, а також рак гортані. Але рішення є. За допомогою вакцинації ви можете попередити рак. На ринку України є три види вакцини. Церварікс захищає від двох типів високоонкогенних. Gardasil‑4 захищає від чотирьох типів високоонкогенних. Gardasil‑9 – найширший спектр дії, захищає від 9 високоонкогенних типів вірусу папілома людини, а також від гострокінцевих кондилом. Інвестуйте в своє здоров'я, захистіть себе та своїх рідних.